Малюки, привіт! Під час прогулянки я вам сьогодні пропоную поспостерігати за хвойними деревами. В цей час вони дуже особливі, адже вони починають рости. Давайте поспостерігаємо, що ж з ними відбувається.
Ось так виглядають хвойні дерева. Хвойні дерева – це дерева, в яких є гілочки. Переважно вони зеленого кольору, але бувають різні види. Ось, наприклад, сосна блакитна. Всі хвойні дерева завжди залишаються зеленими і не скидають своїх гілочок на зиму. Якщо уважно роздивитися, то можна побачити, як ялинка починає рости. А квітне вона за допомогою шишок. Шишки бувають різні. Подивись, шишки на хвойних деревах бувають різні, різної форми, кольору та величини.
Під час прогулянки обов'язково поспостерігайте за хвойними деревами. А які хвойні дерева ви бачите в себе біля дому? Надсилайте мені свої фотографії, я обов'язково роздивлюсь кожне.